До тих пір, поки ми не змінимо ситуацію і не дамо відповіді на три прості питання, а це терміни служби, це адекватне грошове забезпечення, яке зараз, нагадую, солдат 20 тисяч, офіцерів 30 тисяч, і воно не переглядалося з осені 20, ну, з 22 року. Ми не переглянемо питання справедливості, коли у нас на 880 тисяч військових, майже 1,5 мільйона заброньованих і куча всього, так, ну, зниклих і все інше. І коли умовно охоронник в мережах супермаркетів отримує 25-30 тисяч бронювання, а солдат, який ризикує, 20 тисяч. Це ненормально. І це ненормально. Тому до тих пір, поки ми не дамо відповіді на це питання, у нас не з'явиться кількісні та якісні, кількісні і якісні показники. А якщо вони не з'являться на фронті, то нам буде дуже важко воювати. Про це іноземці кажуть постійно. І вони вказують на це, тобто і вказують на ті провали, які відбувалися протягом останніх півтора року. Що відбувається? Росіяни проходять маленькими групами по 2-3 людини, бо у нас банально не вистачає людей закрити всього. Дрони є, техніка є, все є. Людей не вистачає. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Не вистачає людей. Тому в цій ситуації це бачать і іноземці. Вони кажуть: хлопці, ну якщо ви не хочете проводити мобілізацію додатково, якщо ви не хочете, щоб у вас, ну, ви ну, збільшили кількість людей, якщо ви не хочете, щоб, то яким чином ви збираєтеся звільняти? Ну,